Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Е, сьогодні у нас третє лютого і вирішив я зняти відео. Ну, це, я думаю, буде останнє відео. Добре, полетів від мене листочок. Це буде, друзі, думаю, що останнє відео, яке буде стосуватися е, ну, контрольного вулика, зважування вулика. Е, тому що ну, у нас вже, друзі, якби потепліло, бджілка вже літає. Е, бачимо її тепер поодиноко вилітає, ну, але не дуже так, тому що хоча сонце світить, але досить, досить таки прохолодна погода. Зранку взагалі був мороз. А, наприклад, вчора набагато краще літали. Позавчора також, ну, взагалі шикарно літали. І тому е, не бачу сенсу більше знімати відео. Бджілка по-любому вже включилася в роботу. Зараз подивимось, що тут на вагах. І відкриємо також сім'ю. Будемо дивитися, що у них тут так. Угу. Це виходить, друзі, що вулик ще більше. Ну, я не знаю. Получається, що він вже важить двадцять кілограм. Так, зараз поставимо ось тут двадцять. Тут на нуль. Я не знаю, друзі, це, напевно, ці ваги якось показують. Щось, щось вони мені не подобаються, як вони показують. Хоча, чи можливо таке, що він... Але від чого? Від чого він міг, скажімо так. Ну, хоча бачимо, бджола ще сидить в клубі, іменно ця сімейка. Вони ще в клубі. Ну, клуб такий вже, якби рихлий. Тепло ще не дуже відчувається з сім'ї. Ну, клуб такий, друзі, рихлуватий, але клуб є. А чому ваги так показують, навіть не знаю. Навіть не знаю. Так, запишемо, що двадцять Кілограм, бачимо, був дев'ятнадцять триста п'ятдесят. Тепер виходить, що на шістсот п'ятдесят грам він чомусь виріс. Не знаю чому. Зараз подивимося ще деяку сім'ю, як сидять. Оці також бачимо у клубі, але клуб такий вже рихлий. Ну, просто кажу, сьогодні досить таки прохолодна погода. Вітерець такий дує холодний. Тому, друзі, якось так. Не знаю, щось, щось ці ваги в мене, не знаю, що з ними є, щось вони мені не, не, не так показують, як воно мало бути. Одним словом, можливо, хтось е, стикався з такою проблемою, що ось так ваги показували, е, то, ну, або дайте якусь пораду, або напишіть якісь коментарі, тому що, тому що, друзі, щось воно не, не добре показує, не, не, не подобається воно мені. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до зустрічі.